Вітаю, друзі! Розпочинаю підготовку до укладання плитки на пол в цій кімнаті. Що нам треба зробити? Ось тут, бачите, цегла, вона виступає вище за стяжку, її не збили вчасно. І ось такі дири. І треба це все збити і заробити площину стяжкою. Таких у нас три ніші є. Зараз буду брати перфоратор, дивитися по площину, по правилу чи по шпателю і збивати ось цю цеглу. Чіпляє, бачите, у нас шпатель. Після того, як я збив це все, ось тут цей край на стяжці я щухаю, тому що він, як завжди, таки чи під стіною, він загнутий. Щоб у нас не було горбків. По шпателю видно, там, де щухалось, там був горбок, другий колір. Потім перевіряю, чи я повністю збив, чи ніде нічого не задіває. Веду шпателем і дивлюсь, чи не чіпляє за наш кирпич. Після того, як ми все добре повимітали щіткою, ми пилососимо, щоб забрати всю пилюку.
Ґрунтуємо нашу цеглу, так як вона дуже впитує, ми не жаліємо ґрунтівки. Проходимося ще тут трошки по стяжці. В ямки я навіть отак роблю. Ось починаю заділувати ці наші штроби. Ось тут, бачите, велика яма. Я використаю пінопласт. Спочатку накидаю, щоб приліпити ту ямку. Я вже вирізав пінопласт. Накидав, вже вирізав його. Вдав його туди. Нащо мені такі слоя клею, правильно? Робити. І ще один зверху використаю. Теж приклею його до того ж. Приклею його до того. Вже я його. І все одно тут буде зверху десь 3 сантиметри слой, так що його вистачить, щоб він не полопав. І зараз затягну тут ще. Буду затягувати правилом, щоб було рівніше. Накладаємо так небагато. Щоб не залізти нам на стіну. Тому що тут буде фарбування, а цей клей дуже жорсткий. Що накладаємо так. Не гору. Бо буде гора, то залізе на нашу стінку.
Ось наклали, де буде пропускати, підкидаємо. Тут все одно буде плитка, так що якщо якісь будуть невеличкі отвори, це нічого страшного. Якщо лишиться щось. І стягуємо, просто стягуємо, беремо купило. Бачите, почало залазити на стіну. То ми його беремо і трошки знімаємо далі цю ямку. І ще раз пройдемося. Лишнє заберемо, щоб на нашу стіну не падало. Трошки зайшов на стіну, але там ще плитка піднялася. Зараз контрольний раз протягну. Так, отлично. І осталось нам чуть-чуть закидати ямку. Бачите, пінопласт використав. Перше клею розхідне, друге не потріскає, не полопає, бо на грубих слоях клей може полопати. Так, і замішав я десь на два підвіконника. Не підвіконника, а на дві цих ніші. І Вдавлюємо його трошки цей клей. Протягнемо зараз спочатку цю сторону з цього місця. Так. Потім в кінці трошки знімемо лишнє. Лишнє зняли. І протягнемо вже з цієї сторони. Ось таким макаром заберемо лишнє. Так. Ось тако затягнув цих три ніші. Це перша. Друга. І третя. На третій трошки не вистачило клею. Ось бачите тут. Як буду плитку класти, тоді вже підтягну, чи вже потім трошки по місцю вже більш грубший слой зроблю на цьому місці. І все. Дякую. Дякую, підписуйтесь на мене, слідкуйте за мною. До побачення.